Вітаю в школі успішного бухгалтера. Детально про школу в описі під відео. Переходьте за посиланням, реєструйтеся і дякую тим, хто вже подав заявки на участь у школі. Ну а для всіх підписників мого YouTube каналу рада повідомити, що відтепер для вас доступно безкоштовно навчання на онлайн-курсах саме, саме з мого YouTube каналу. Отже, це у нас зараз онлайн-курс іде на тему «Середня зарплата. Зміни в розрахунку» і урок четвертий «Лікарняні і декретні. Як визначити розрахунковий період для середньої зарплати». Тут, на відміну від попередніх трьох уроків, які ми розглядали щодо розрахунку середньої зарплати для відпускних і компенсації відпусток, де використовувалась сота постанова, для лікарняних і декретних ми використовуємо постанову Кабінету міністрів номер дванадцять шістдесят шість, яким затверджено порядок розрахунку середньої зарплати. Отже, впродовж двадцять третього року до порядку дванадцять шістдесят шість було внесено декілька змін. Перші з них набрали чинності з першого січня двадцять третього року, другі зміни були внесені в червні двадцять третього року. Відповідно, розглянемо їх далі. Переважно всі вони стосуються поважних причин, що впливають на розрахунок середньої зарплати. Дні поважних причин – це наш з вами шостий урок. Але на цьому четвертому уроці давайте з вами визначимо розрахунковий період, який маємо брати для розрахунку суми допомоги по тимчасовій непрацездатності та допомоги по вагітності та пологах. Отже, незважаючи на те, хто є джерелом, да, оплати, тобто це або кошти підприємства перші п'ять днів лікарняного, або кошти пенсійного фонду, які оплачують допомоги. В даному випадку ми маємо мати єдиний розрахунок середньої зарплати і єдиний формат визначення розрахункового періоду. Адже алгоритм розрахунку лікарняних і декретних по постанові дванадцять шістдесят шість визначає шість кроків, які треба пройти. Крок перший – це визначити розрахунковий період. Крок другий – обчислити сукупний дохід в розрахунковому періоді, це у нас буде на уроці п'ятому. Далі, крок третій – підрахувати кількість днів в розрахунковому періоді, це у нас буде урок шостий. Ну а далі вже відповідно обчислити середню зарплату, денну зарплату з врахуванням відсотку страхового стажу і визначити суму допомоги з тимчасової непрацездатності або допомоги по вагітності та пологах. Крок перший – визначення розрахункового періоду ми будемо з вами розглядати на прикладах. Всі приклади і текст мого відео є в описі під відео, тому ви можете читати і текст нашого уроку, і вивчатися онлайн, зокрема на цьому відео. Отже, приклад перший. Працівника прийнято на роботу вісімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року.
Тобто дуже давно він вже в нас працює. Але захворів, і електронний лікарняний на нього надіслано в електронному кабінеті надійшов е, у січні двадцять четвертого року. Розрахунковим періодом тут буде період останні дванадцять місяців перед місяцем настання страхового випадку, тобто з першого січня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Другий приклад. Працівника прийнято на роботу сімнадцятого травня двадцять третього року, а страховий випадок у нього настав у січні двадцять четвертого року. Отже, в даному випадку ми бачимо, що працівник перебував з нами у трудових відносинах менше дванадцяти місяців. Беремо фактично відпрацьований час у місяцях, але повними місяцями, тобто з першого по перше число. Зважаючи, що наш працівник прийнятий сімнадцятого травня, його розрахунковий період буде складати період з першого червня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Наступний приклад. Наш працівник прийнятий третього липня двадцять третього року. Це перший робочий день місяця, але ж не перший календарний. І припустимо, що у січні двадцять четвертого на цього працівника надійшов електронний лікарняний. Як в даному випадку визначити розрахунковий період? Адже якби це були відпускні, ми би цей місяць липень зарахували, але це у нас лікарняні. І тут не діє такого правила. Тому ми не можемо включити до розрахункового періоду липень як місяць е, з першим робочим днем. Отже, розрахунковий період у нас буде з першого серпня по тридцять перше грудня двадцять третього року. Наступний приклад. Нашого працівника прийнято п'ятнадцятого грудня двадцять третього року. Ну а лікарняний у нього е, в січні двадцять четвертого, тобто, по суті, працівник е, відпрацював менше місяця. Припустимо, там страховий випадок у нього настав десятого січня. Як в такому випадку бути? Адже у нього менше місяця розрахунковий період, тоді ми беремо фактично відпрацьований час. Тут у нас діє період з п'ятнадцятого грудня двадцять третього року по дев'яте січня двадцять четвертого року включно. Ну і ще один приклад, колеги, будь ласка, працівника прийнято на роботу другого січня двадцять четвертого року. Ну а страховий випадок настав двадцять другого січня двадцять четвертого року, тобто в одному місяці. В такому випадку у нас так само береться розрахунковий період фактично відпрацьованого періоду днів, це з другого по двадцять перше січня двадцять четвертого року включно. І тільки в тому випадку, коли, припустимо, ми прийняли працівника другого січня, але він в цей же день відкрив лікарняний, ну, наприклад, прийшов після е, вечора, да, І відкрив лікарняний. І на нього надійшов лікарняний прямо з другого січня, з дня його прийняття на роботу. В такому випадку розрахунковий період у нас відсутній. Тут буде залучено до розрахунку його посадовий оклад, що буде ділитися на такий показник, як тридцять сорок чотири, показник середньорічної кількості календарних днів. Він визначений у постанові дванадцять шістдесят шість у пункті двадцять вісім. Це фіксована величина, показник тридцять кома сорок чотири, да, відповідно, ми використовуємо його, його як кількість, середня кількість календарних днів по року, беремо посадовий оклад працівника, ділимо на тридцять сорок чотири і визначаємо середню зарплату. Тобто ось так ми діємо із визначенням розрахункового періоду. Колеги, ну а я нагадаю, що у нас продовжується реєстрація на щоденні онлайн-вебінари, які проводить Школа успішного бухгалтера, без жодної реклами, тільки конструктивно, професійно про необхідні бухгалтерські питання, ну і навчання в офлайні в зручних класах, тому реєструйтеся, записуйтесь до школи успішного бухгалтера, це моя авторська брендова школа. Отже, подавайте заявки, всі деталі в описі під відео. Ну а ми з вами побачимося на наступному уроці. Якщо вам це відео було корисним, ставте лайк і рекомендуйте мій канал. Просто зараз підписуйтесь на нього і до зустрічі на нових уроках. Па-па!